Знову катсцена. Скільки катсцен на одну хвилину геймплею? Знову ПМ. Обережно, скіф. Ух ти! Бам-бам-бам! Тополя загинув першим! Ох ти, йошкін кот! Що, трошечки контузило, да?
З'ясуй, з ким контактував. Що з тобою не так?
Ух ти!
Ти одна суцільна проблема. Бродяга, тепер іскра.
Ще ліквідація Фауста.
І за це я вдячний.
А що з таблом у нього?
Сидіти!
Що це за установка?
Диви, я б залюбки зібрав сталкерів у вогнище та розповів, що ми охороняємо і нащо.
Доброго вечора.
Але я не маю жодного бажання натикатися на сцяні матраци під час патруля.
А що з таблом у Коршунова?
Мені наказано тримати проєкт X подалі від таких, як ти. Бо, на жаль, ти довірився мрійникам.
Хто це йому попортив шкірку, зіпсував?
У тебе хист, знаєш, довіряти всім на слово. Хто контакт?
Темний та стрілець.
Ти повірив стрільцю? Агенту С-свідомості?
А, точно.
Стрілець агент?
Темний, Шрам, стрілець. С-свідомість наплодила їх, як тарганів. І ця установка допоможе знайти кожного в межах периметра. На жаль, багато з них покинуло зону.
Коршунов, ти щось маєш проти?
І якщо нічого не робити, то дома на Великій продовжать згорати. Така реальність! А чудеса і фантазії існують для тих, хто не може їй протистояти.
Коршунов. Черговий вибір. Давай, дивись мені в очі. В очі дивись мені. Скіф не може бути. Не може бути скіф.
Я на вашому боці, полковнику.
Тинч!
Сміливо.
Пішла жара?